Добрий день, шановні учні та вчителі. Я Бурназа Мар'яна, учениця першого В класу, і я хочу представити вашій увазі свій STEM-проект про еволюцію новорічних іграшок. Новий рік – це чарівне свято, і ялинкові прикраси завжди роблять його особливим. Але колись вони були зовсім не такі, як зараз. Давно, коли жили наші прапрабабусі й прапрадідусі, ялинки прикрашали не так, як ми звикли. Іграшок у магазинах не було, тому люди робили їх самі. На ялинку вішали яблука, горіхи, цукерки чи печиво. Іноді робили прикраси з паперу, вирізали зірочки чи сніжинки. Ще були маленькі кошики із соломи або робили ляльок із ниток. Такі прикраси були простими, але створювали затишну атмосферу. Існує легенда, що поява іграшок пов'язана з неврожаєм яблук у Німеччині тисяча вісімсот сорок восьмого року. Саме цього року склодуви створили штучні скляні яблука, які згодом успішно продали. Так і з'явилося виробництво ялинкових іграшок. На початку двадцятого століття в Україні з'явилися перші скляні ялинкові іграшки. Їх привозили з Європи, а згодом почали виготовляти і в нас. Це були блискучі кульки, фігурки птахів, шишок чи казкових героїв. Такі іграшки були дуже тендітними, тому їх обережно зберігали. На ялинках також вішали гірлянди з паперу й вату, що виглядала як сніг, а зверху ставили зірку, вона була символом свята. Тепер новорічні іграшки дуже різні. У магазинах є скляні кульки з малюнками, пластикові фігурки Санта-Клауса, оленів чи сніжинок. Є навіть прикраси, що рухаються чи грають мелодії. Електричні гірлянди стали безпечними і можуть міняти кольори за допомогою пульта. Все це робить свято дуже яскравим. А ще в Україні зараз популярні хендмейд прикраси. Люди самі роблять іграшки з дерева, тканини, бісеру та глини, повертаючи старі традиції. Мені дуже подобаються ялинкові іграшки з глини. Я вже маю декілька таких іграшок та мрію зібрати цілу колекцію. Мені подобається, що новорічні іграшки змінюються. Старі прикраси були теплими й домашніми, а сучасні веселими й технологічними. Але всі вони створюють новорічний настрій. Я люблю прикрашати ялинку з сім'єю. А ви? Дякую за увагу.